Вітаю, друзі! Ось така погода сьогодні в Києві. Ну, скажімо, передріздвяна. І я сьогодні збираюся прикрасити ялинку. Зроблю це завчасно, тому що і світла немає, і хто його знає, як складеться, а потім ще треба приготувати, і все це виловлюєш це світло, ну і багато інших обставин. Тому ми привезли із зберігання ось такі прикраси новорічні, різдвяні, ялинкові. І зараз я не знаю, чи я справлюся, правда, але сьогодні вирішила присвятити день для, ну, для цього, скажімо. І ось така в мене ялинка, штучна ялинка під сосну, а також ось така зірка восьмикутна, я все як годиться, а також Святий Миколай, який я успішно переробила із минулого Діда Мороза, який у мене був ще, мабуть, із вісімдесятих років. Ось такий він, так він виглядав. І зараз я буду прикрашати ось таку невеличку інсталяцію, багато фігурок у мене ось таких збиралися роками. Хтось дарував, а деякі я купувала. І ось так з моїм імпровізованим Святим Миколаєм. Мені здається, чудово. В порівнянні із Дідом Морозом, то він взагалі чудовий. А саме головне, що ось такий наш близький, рідний. Дуже люблю ось такі санти маленькі поруч із Святим Миколаєм. Ну і як же без ангела і без нашого оленя. Оленя і санчат. Якось мені підвернулися ці санчата ще в добрі часи, і вони мені здалися, що якраз вони для моєї інсталяції дуже підійдуть. А також ще в мене ось такий є Святий Миколай. Ну і прикраси, які збиралися роками, десятиліттями, можна сказати. Але мої найулюбленіші – це ось такі вінтажні ще із шістдесятих років минулого століття. Ті іграшки, які ще були в мене в дитинстві. Я їх пам'ятаю ще, можливо, ну, з шести років це точно.
І хто ж не знає ось цих шишок, будиночків, ось таких сніжинок. Ну, можливо, сніжинки ще і не всі знають. Ну, також у мене є і сучасні прикраси. Ось в минулому році я купила такий годинничок, давно хотіла, а все-таки вирішила купувати. Хоча я іграшок зараз не підкуповую. І ось я вже <laughs> прикрасила ялинку. Зараз покажу, як це буде виглядати. Я так люблю потім з часом все це роздивлятися. Мені здається, що вона <laughs> з кожним разом, з кожним днем виглядає по-іншому. Можливо, у кожного є такі відчуття, тому що спогади, поринаєш в дитинство. Ми дуже любимо ось такі вінтажні. Вся моя сім'я дуже любить вінтажні. Ось такі іграшки. Ну, трошки є і сучасних, але під вінтаж. Ось ця моя бурулька улюблена. Завжди в дитинстві на неї дивилася і думаю, я її колись заберу. І вона залишилась одна, вціліла. У мене також мама і тато дуже любили прикрашати ялинку. Це був цілий ритуал. Але ще були з цукерочками, хто пам'ятає, і з яблуками, а також горішками. Збирали фольгу від шоколадних цукерок, мабуть, протягом року, а потім загортали туди горішки. Також були прикраси. Ось така моя гірлянда в цьому році. Кожен рік я стараюсь щось зробити, ну, як ніби по-іншому. Хоча і іграшки одні і ті ж самі. Хоча в мене їх багато. Але останніми роками я використовую ось ці вінтажні, які в мене ще зберіглися більшість від маминих. І в традиційних новорічних кольорах. Червоне з зеленим. Ось так, друзі, я вже майже готова до Різдва.